Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Від того, чим закінчиться ця війна, залежить куди більше, ніж тільки доля нашої країни, пише журналіст Павло Казарін. Далі мова оригіналу. Твоє виживання на війні багато в чому питання випадковості. Підготовка може підвищити твої шанси, а ще злагодженість, взаємодія і досвід. Але повномасштабна війна вносить в рівняння змінну, яку до кінця прорахувати неможливо. Свої міни, чужі снаряди, дружній вогонь, рикошет, розумних смертей не буває, але бувають дурні і образливі. У якийсь момент до цієї думки звикаєш. Розмова про армію, що цілком складається з добровольців, гарні для мирного часу. Піхота має властивість закінчуватися, і мобілізація добереться до тих, хто з армією пов'язувати своє майбутнє не планував. Права категорії С, курсу такмеда і заняття з тактичної підготовки цілком можуть стати вашою інвестицією в майбутнє, у те саме, в якому ви будете носити піксель. Політика – це суперечка про контури майбутнього. Раніше про них сперечалися в телевізорах, на вулицях і на виборах. Тепер це все недоступно. Єдина доступна форма політики сьогодні – це армія. По-перше, лише вона визначає контури нашого майбутнього. По-друге, лише вона визначає контури кожної персональної біографії. Питання, а що ви робили після 24 лютого, ризикує стати досить популярним після війни. І так, не варто в пориві пишномовності поминати всує втрачене покоління. Ми станемо ним тільки якщо програємо. А ще не варто питати нас про те, як справа на фронті. Ми не знаємо. Можемо розповісти про свою ділянку, роту і командирів. Для всього іншого у нас не вистачає допусків по секретності і зірок на погонах. Ми не дуже схожі на героїв ваших улюблених бойовиків. Наші будні не виглядають як ігровий процес Call of Duty. Це війна артилерії і автоматам, в піхоті нерідко відведена роль кролячої лапки. Копати ви точно будете частіше, ніж стріляти, а від скоб і поліетилену пуття буде більше, ніж від балістичних очок. А ще армія – це хороший привід перестати жити відкладеним життям, тому що випадковості ніхто не відміняв. Втім, випадковості зовсім не скасовують існування закономірностей. Думаю про це щоразу, коли читаю новини з Криму. Потрібно розуміти, що на півострові стабільність завжди виконувала роль ідола. На неї молилися, її поклонялися. Саме стабільність ставила на свої прапори Росія, коли захоплювала півострів в лютому 2014-го. Через 8 років стабільність дала тріщину. Крим перестав бути центром циклону. Гасло «аби не було війни» втратило сенс. Росія принесла на півострів не мир, але меч, і статус прикордонного регіону перестав бути фігурою мови. 8 років регіон жив у борг, а тепер виявилося, що все має свою ціну. У 2022 році Росія перетворилася на країну, яка може гарантувати захопленим територіям лише деградацію. Її минуле благополуччя будувалося на праві продавати Заходу вуглеводні і купувати на виручене все інше, включаючи союзників. А тепер від її стабільності залишилася лише незмінюваність влади. Країна їде на ескалаторі, який везе її вниз. 60 років тому США ввели проти Куби торгове ембарго. Американським громадянам і компаніям було заборонено будь-які операції з Гаваною.
Під удар потрапили кубинський експорт і судна, що заходили в порти острова. До 2010 року збитки Куби з урахуванням інфляції склали 975 мільярдів доларів. Ми можемо хвалити кубинські пляжі і купувати сигари, але більше Гавані похвалитися нічим. Російський телевізор абсолютно правий, санкції не приведуть до революції, але в тому і річ, що санкційний ефект міряють не соціологи, а економісти. Завдання обмежень – знекровлення і деградація. Російське суспільство може змикати ряди і крокувати строєм, але єдина форма стабільності, яка йому світить, це стабільність у злиднях. І в цю ж скарбничку дискусія про шенгенські візи для росіян. 30 років тому Захід почав експеримент, вкладав роки і мільярди в російське суспільство, засновував проекти і проводив обміни, відкривав кордони та інвестував у soft power. У 2022 році експеримент закінчено. Суспільство в Росії так і не з'явилося. Якщо Кремль і зумів чогось досягти, так це того, що розв'язана ним війна стала сприйматися як мірило етичного, прямо як в екранізації епосу, де по одну сторону ентропія і зло, а по іншу надія і шанс. Від того, чим закінчиться ця війна, залежить куди більше, ніж тільки доля нашої країни. Якщо російський президент планував вписати своє ім'я в історії, йому це вдалося. Тільки йому навряд чи сподобається результат. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.